Ветеран Другої світової війни Володимир Черноскулов народився в 1924 році у Росії у Курганській області. Розповідає, в армію пішов добровільно в 17 років.
Заявление написал. Но только не туда попал, куда надо. Читал я об авиации. Дают пакет. На нем написано СПУ, Свердловское пехотное училище номер 1. Я к военкому, я говорю: да я же в авиацию. Он говорит: ты что, родину защищать не хочешь? Ну, я, конечно, хочу. Вот так и попал в пехоту.
Перше поранення отримав у голову в березні 1944-го в Вітебську, це місто в Білорусії. Після лікування його призначили командиром роти.
С юго-запада к Берлину прорывались какие-то отдельные немецкие войска. Их мы были вынуждены остановить. Вот. И в результате этих боев снова, значит, опять ранение. И я в госпиталь.
У шпиталі, каже, зустрів перемогу.
Ночью вдруг стрельба. Вот. Соскакивали, что такое? Говорит, а кто-то говорит, да, танки из Берлина прорвались. <laughs> А кто-то говорит, да война закончилась, и вот все стреляют. Вот так вот. А утром построили, начальник госпиталя сказал, война закончилась.
Показує світлину з побратимами, де вони святкують День перемоги. Товаришів живих немає.
Ты командир взвода, я как командир роты, замкомбата.
Демобілізувався чоловік на початку 1946 року, повернувся в Курганську область. Закінчив післявоєнну школу аерофлоту, став пілотом. У Кропивницький, тодішній Кіровоград, з родиною переїхав 60 років тому. Працював у школі вищої льотної підготовки, де готував пілотів. Каже, після війни форму з нагородами з шафи дістає раз на рік 9 травня. Цьогоріч двічі для знімальної групи Суспільного.
Орден Красной Звезды и Отечественной войны второй степени я получал на фронте. Вот сейчас ребята сидят там в окопах.
Говорить, у свої 96 років найбільше хоче, щоб в Україні був мир і всі були здорові. Ольга Проценко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.